Презентація екологічної діяльності колективу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Личківці. Ми екологи завзяті, нас знають в кожній хаті. Ми природу захищаєм і її красу оберігаєм. З метою екологічної пропаганди у школі створено екологічну агітбригаду. Нам не байдуже, що відбувається у селі та на усій планеті. Учні нашої школи беруть участь у поліпшенні екологічного стану нашого села, проводять просвітницьку роботу серед однолітків, намагаються привернути увагу громадськості до вивчення та роз'яснення екологічних проблем нашої місцевості.
Учні нашої школи беруть участь у всеукраїнському конкурсі екологічних агітбригад «Земля – наш спільний дім». Цього навчального року зайняли друге місце у області. Школярі беруть участь у квесті «Життя лісу». Брали участь у змаганні «Перлина Медобірських гір». Учні виготовляють шпаківні, годівниці для птахів. Взимку підгодовують пернастих друзів, виготовляють печиво для птахів. Школярі активно озеленюють пришкільну територію. Ми за чистоту довкілля сьогодні, завтра і завжди. Організовуємо екскурсії до заповідника Медобори. В школі проводять свята «Наші пернасті друзі». Творчість наших учнів про природу та екологію друкують на шпальтах відомих видань «Журавлик», «Вільне життя», «Сільський господар». Учні дають нове життя старому пластику, виготовляють нові вироби, проводять інтернет-акції проти використання поліетилену. Учні нашої школи займають призові місця у конкурсі «Замість ялинки – зимовий букет». Висаджують нові вазони для озеленення шкільних приміщень, беруть участь у екологічних акціях «Первоцвіти Тернопілля». Учні доглядають за кімнатними рослинами у себе вдома.
Учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Личківці взяли участь у всеукраїнському проєкті Flowers for School. Школярі підготували ділянку та висадили цибулини. Проєкт став всеукраїнською благодійною акцією та завдяки нідерландським меценатам подарував мільйони цибулин квітів дітям України.